Повномасштабна війна триває вже рік, а загалом майже 9 років. Тобто, чекайте, ми донбимо Бомбас уже не 8 лет. Проте ми маємо досі окуповані території, причому дофіга, від Лазурного до Щастя. Нам необхідно добренько підготуватися до звільнення всіх наших земель, що тимчасово перебувають під російським чоботом. Наші збройні сили вже чудово показали, що можуть проводити стратегічні наступальні операції, звільнивши сотні квадратних кілометрів українських територій.
Для достижения заявленных целей специальной военной операции по освобождению Донбасса принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклеи и Изюма, для наращивания усилий на Донецком направлении.
Проте необхідно розуміти, що попереду нас чекає високоурбанізований Донбас, де місто за містом, забудова за забудовою, де звичайні підрозділи не зможуть легко проходити. Також не забуваємо про широкі південні степи Приазов'я та Криму, а у випадку останнього то ще й гори. Відповідно, регулярні війська можуть бути вже не настільки ефективні. Саме тому нещодавно очільник МВС Ігор Клименко оголосив про формування гвардії наступу для звільнення всіх наших територій. Загалом, як ви могли побачити в рекламах, 8 бригад, кістяк яких пройшов найжорсткіші бої протягом усієї війни. Стисло пройдімось по ним. Червона калина – бригада, що сформована на основі 8-го полку оперативного призначення НГУ. Бійці цього формування пройшли оборону Києва, знищивши купу росіянців в селищі Бузова, що в районі траси на Житомир, та важкі бої на Луганщині в самому їх пеклі – Сєвєродонецьк-Лисичанськ. Так що реально потужні хлопці та дівчата, як і всі в нашому війську. Їх командир, полковник Олександр Охріменко, також поважна людина. Пройшов бої на кордоні у 2014-му, російський арешт та Авдіївку. Має навіть хрест бойових заслуг, який просто так не роздавали. Один із перших нагороджених разом із Залужним. Спартан – з'єднання, що буде сформоване на базі 3-ї бригади оперативного призначення НГУ. Саме ці вояки зустріли окупанта зранку 24 лютого на Харківській кільцевій, давши зрозуміти, що місто не буде захоплено без бою.
Далі був контрнаступ на північ від Харкова, оборона, Куп'янська офензива, де бійці мужньо себе проявили. Та історія цього з'єднання багата. Мар'їнка, Маріуполь, Попасна, Дебальцеве періоду АТО. Досвіду було набуто багато, що дало можливість виростити керівні кадри. Командувачем спартанів буде полковник Олександр Півненко, спортсмен, інтелектуал і реальний сігма, який на додачу має два ордени за мужність. Буревій. Сформовані на базі першої президентської бригади оперативного призначення НГУ, бійці цього підрозділу також завдаватимуть нереальних утрат оркам під час нашого наступу. Недарма ж назва цього з'єднання розшифровується як «Бригада утилізації російських військових», де тільки основний кістяк цієї бригади не був. Перший сезон – Лиман, Іловайськ. Другий сезон – Мощун, Гостомель, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут, Нью-Йорк. Тож дуже досвідчені та готові рвати. Командир – полковник Микола Мішакін, мужня та скромна людина, яка знає значення слова честь. Також має хрест бойових заслуг, нагороджений у другій черзі, вже після боїв за Сєвєродонецьк-Лисичанськ. Сталевий кордон – абсолютно нове формування в складі Державної прикордонної служби України, але зліплене з досвідчених бійців цих військ. Бої на кордоні, Маріуполь, Лиман, Бахмут. Усі гарячі точки трималися, зокрема завдяки прикордонникам. Однак настав час їм повернутися в Довжанський, Новоазовськ, Мілове, Крим та інші КПП, аби назавжди встановити контроль над українським кордоном. Командир – полковник Валерій Падитель. Служив у Херсонському, Львівському, Мостиському, Чопському, Харківському та Донецькому прикордонних загонах. Керуючи останнім, він і зустрів повномасштабне вторгнення. Із досвідом боїв в АТО та ООС брав участь в обороні Маріуполя до кінця, звідки в травні потрапив у ворожий полон. Звільнений 21 вересня, після чого повернувся на службу. Герой України. Азов. Той самий легендарний Азов, який ми всі знаємо. Воїни, що були евакуйовані, обміняні, та ті, що були колись у лавах цього підрозділу. Всі вони складатимуть кістяк бригади. Іловайськ, Мар'їнка, Маріуполь 2014, Широкине, Світлодарськ, Маріуполь 2022, Запорізька область. Усе це бойовий шлях цих неймовірно крутих вояків.
Тимчасово виконувач обов'язків командира бригади майор Богдан Кротевич, Тавр. Справжній націоналіст і син української землі, який готовий захищати її до останнього. Постійним же командиром визнають у бригаді і сам Тавр, підполковника Дениса Прокопенка, Редиса, героя України і славного воїна, гідного називатися нащадком командирів Української повстанської армії та Холодного Яру. Азов повернеться до Маріуполя, і це факт. Лють. Це також зовсім нове формування із загартованих у боях поліцейських, які билися з 2014 року в лавах батальйону Луганськ-1, що був сформований на початку війни з патріотів Луганщини, та полків Сафарі, створений з поліцейської Київщини після звільнення області, та Цунамі, новий підрозділ. Командир – полковник Олександр Нетребко. Воював в АТО в складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, де був поранений двічі. Потім перевівся в поліцію, в складі якої довелось захищати евакуйованих з КНР громадян у Нових Санжарах. З початком вторгнення пройшов Ірпінь, Ізюм, Лиман та Бахмут. То чи це поліція? Ні. Чи це армія? Також ні. Щось середнє між ними. Тим не менше, поліцейські вміло воюють на фронті, тому зичимо успіхів люті у відновленні правопорядку на звільнених у найближчому майбутньому землях. Рубіж – бригада, що буде сформована з 4-ї бригади оперативного призначення НГУ. І дислокувалися на початок війни вони в Гостомелі, тому першими прийняли бій з десантниками РФ, які намагалися захопити Смугу. Далі на їх бойовому шляху були Ірпінь, Мощун та Гута Межигірська. Також устигли повоювати в Щасті, Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську, Лимані та Бахмуті. Тому можна з впевненістю сказати, що хлопці та дівчата, що складають кістяк цієї бригади, мають просто величезний досвід знищення росіян. Командує ж ними не менш досвідчений командир, полковник Артем Ілюхін, який з 2014 року пройшов Луганський аеропорт, Дебальцеве, Мар'їнку та Маріуполь. І на десерт – Карадаг. Бригада, що буде сформована на основі 15-ї бригади оперативного призначення НГУ. Від 24 лютого бійці цієї бригади героїчно боронили підступи до Запоріжжя в районах Василівки та Токмаку, паралельно не давши ворогу зайти в Оріхів. Саме ця бригада формується з однією метою – звільнити Крим від окупантів. Командувати ними буде полковник Дмитро Власенко, про якого інформації майже немає. Але не видають же за просто так орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Тож що можна сказати, підсумовуючи про гвардію наступу? Задум чудовий. Поки регулярні бригади ЗСУ тримають оборону та постійно поповнюють ресурси саме для цього, ці штурмовики будуть готуватись до суто наступальних дій. Проте вже наступати вони будуть разом із регулярними підрозділами Збройних сил, підтримуючи динаміку просування. Щодо підготовки, то за словами міністра внутрішніх справ, генерала поліції першого рангу Ігоря Клименка, навчання триватиме до 3 місяців, залежно від того, з яким рівнем навичок приходять добровольці. Формування ж цих загонів, як я сказав раніше, відбуватиметься виключно з добровольців. І я гадаю, що доволі непогана рекламна кампанія щодо цілей цих бригад зроблять свою справу. Підпорядковуватись ці 8 бригад будуть Генеральному штабу, а не МВС, як це відбуватиметься в мирний час. Озброєння, структура. Орієнтуємось на стандарти НАТО та беремо досвід попередніх років війни. Тобто мають вийти реально елітні штурмові бригади, які зноситимуть усе на своєму шляху. Також мені подобається те, як їх збиратимуться застосовувати безпосередньо на полі бою, швидко проривати оборону ворога та йти вперед, не даючи йому оговтатись. Враховуючи, що у нас до узбережжя Азовського моря від фронту близько 100 кілометрів, то така стратегія може принести свої плоди. Головне – встигати закріплюватись підрозділам, що йтимуть за гвардією у звільнених містах та селах. Отож, можу сказати, проєкт дійсно амбітний. Звільнити Україну та нарешті закінчити цю 9-річну епопею тепер здається більш ніж реальним. Певен, що саме гвардійці з солдатами ЗСУ встановлюватимуть синьо-жовті прапори над Чувашкоєм та Донбас-ареною. Тому лишається побажати всім воякам України сил наблизити так жадану для нас перемогу.